Toronto радісно зустрічало українського співака етностилю, справжнісінького козака Сіромаху. Говорили про справжню українську душу, образ козацтва та які артисти сьогодні актуальні.
SlavaUkraini, козаче! Як ступила козацька нога на канадсько-українську землю?
Слава Батьку Вишньому, слава Матері Землі, героям слава. Ну, по Божій волі, як без нього трава не шелохнеться. Якщо є наказ, то ми беремо і діємо. Мій вчитель сказав мені, щоб я відкривав справжню українську козацьку душу без омани. І моє завдання просто те, що я роблю, прийняття інформації, перепрацювання через свої дії і на практиці довести те, що козацькому роду нема переводу, те, що ті знання, які були на Січі, те, що пахталося в цих теренах, це є неймовірне і найсакральніше, можливо, що є на землі. Поєднання трьох світів, поєднання всіх країн на землі і людства, тобто це саме той центр цивілізаційного імпульсу.
Або чоловік, чоло, тіло навік дається. Не знаючи Бога, не пізнавши Його, ви не можете відчути повноту життя, смаку. Що не крок, то танок, що не слово, то пісня, то опис духовного світу. А Україна є лише тільки рекламою того найпрекраснішого світу, з якого ми прийшли в цей матеріальний світ. Хто це зрозумів вже в духовному світі, навіть перебуваючи в тілесній концепції. Байдуже, яка планета, адська чи райська, чи середньопланетарна земна система, головне бути людиною.
Ваш образ досить сильний носій української культури. На початку вашої кар'єри це було досить сміливе рішення, адже тоді цей образ ще не користувався таким сильним попитом. Чи не пошкодували ви про це рішення і як вам сьогодні в образі козака?
Ну, як в сучасному світі кажуть, що ми більше фріки, тому що ми робимо не те, що модно, а те, що по поклику, і ми робимо не для чогось, це для когось. Ми перше за все робимо для себе це. Якби ми не війшли в цей стан, то ми б не відчули. Так само, як чим би людина не займалась, вона має займатися цим серйозно. Так само, як і щоб зайти в Україну, треба в Україну, а не на Україну. Не поверхностно, треба погрузитися і щоб бути в неї, і вона проявляється всередині людини, в мені, і це неймовірно, це взаємообмін.
Говорити про Україну і українське. Сьогодні бачимо великий попит на українську музику. Чи це про популярність, творчість і про культуру, чи це про комерцію і гроші?
Ну, завжди були ті, хто заробляли на цьому, але наше завдання, в мене з дитинства була мрія пізнати Україну, і я це робив, тому що це треба було. Тому що я хотів відчути мову, я хотів вільно володіти цією мовою, я хотів її відчувати, я хотів так же само відчувати те, що люди відчувають і розуміють. І моя мрія про те, щоб українську мову вивчали на всій землі, і щоб не англійська мова була центровою, а саме українська. Вона дуже проста, і сама її простота це є важкість.
Що сьогодні слухає козак Сіромаха? Топ-5 найкращих виконавців для вас.
На жаль, в мене немає тих ресурсів, щоб я міг щось слухати. Вот. Я прислухаюся до Батька Вишнього, до серця. Вот. Я меломан, і навіть цифра 5 для мене це сакральна цифра, це панча. Вот. Я народжений під цією цифрою, але сам когось розділяти, тому що я меломан, і не лише навіть в українській музиці, і в білоруській, і американській, і французька, і індійська, і арабська, і європейська музика. Це все якби потрібний час, в потрібному місці. І щоб зараз когось виділяти, комусь робити рекламу або ні, я теж зараз не буду цього робити, тому що, знову ж таки, нав'язувати свою думку я не люблю. Тобі ж те, що звучить в мені, це моє, і я з цим можу ділитися тільки тоді, коли ми з людьми вже особисто знайомі, і я вже можу дати певні свої смаки. А не так, якби кожен слухає те, що йому подобається, нав'язувати, розповідати, чому і як. Я зараз не буду робити цього. Тобі ж нехай це поки залишиться при мені, тому що я брехати не хочу, а і якби робити якісь зайві рухи теж не треба. Потрібно час, потрібному місці, нехай відбувається те, що потрібно кожному з нас.
Ви є учасником лейблу «Енко».
Лейбл, так.
Який потенціал сьогодні шукає лейбл «Енко»? Які артисти сьогодні потрібні Україні?
Справжні, живі, щирі, відкриті, талановиті.
Лише початок, кожен сам на самоті. Доля в долонях, квітка життя в руці. Ей-на-ей-на, ей-на-ей-на, Ей, на, ей, на, ей, на, ей, на. Ей, на, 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 ей, на.